Сьогодні буду продовжувати свою розповідь про білочку, яка з кар'єра, яка дуже важко адаптується. Є ось у нас такий Міша, який з цуценятка в притулку ще до мого приходу сюди. Він був тут, але до рук так і не йде. Тепер в нього з'явилась послідовниця, таке ж відлюдько, як він, оця білочка. Була зачинена в вольєрі, але вона себе вела дуже неактивно, лежала, переживала. На ніч стали їй відчиняти вольєр, щоб вона могла вночі, коли всі закриті, погуляти. Два ранки вона зайшла назад в вольєр, а на третій ранок залишилася на території, заходити не хоче. Наші, як будто би, на неї не дуже реагують агресивно. Тому вона отут в цьому кутку з Мішою, який теж відлюдько, отам куток. Зараз буду намагатися їй туди перенести будку, щоб було якесь сховок якийсь від собак, якщо вдруг агресія, коли я тут. Ну, бачите, вона така собі. Держить мене на відстані, як лисичка дика. Ото як взяти дику тваринку з лісу, так оце в нас з цією білочкою. Так як вона зараз знайшла собі прихисток на території Міші, назвали її Мішаня або Мішелька. Бо білка у нас уже старенька є, щоб не путатися. Ну, бачите, вона така стривожена, бігає, бігає, думає, куди б його сховатися. Зараз поставлю будку, буде продовження.